Обліпихою почали цікавитися у 2018 році. Об'їздили такі країни, як Німеччина, Італія, Польща, Чехія, щоб подивитися, дослідити саму ягоду. Зараз я вам показую, це є сорт Лейкора, німецький промисловий сорт. Його вирощують дуже багато у Німеччині. Хороший сорт, мені подобається тим, що ягода є крупна, вона міцно тримається на гілці, такого досить оранжевого кольору, що свідчить про те, що там є великий вміст каротину. Також великий вміст вітаміну С у цій ягоді. Бачите, ягода заповнюється, в принципі, на гілці дуже і дуже класно. Цей ряд, ну, взагалі, оця плантація лейкори, в нас є 3 гектара її саме. Вона була посаджена у 2020 році. Тобто це не максимум, який вона може заповнити. На наступний рік буде ще більше. Точніше, не на наступний рік, а через рік, тому що ми збираємо зараз ягоду лейкори, обстригаємо гілки, там ви далі побачите, як люди працюють, і на наступний рік гілочка буде відростати, а ще через рік вже буде формуватися знов ягода. Максимальна врожайність для цього сорту з 1 гектара можна зібрати від 8 до 15 тонн. Ми працюємо тут саме по лейкорі, по такій схемі у нас іде міжряддя 3,5 метра, між саджанцями отут у нас є 1,5 метра. Щоб було зручно збирати, щоб було зручно обкошувати. Тому що трактор їздить загально і обкошує між саджанцями. Доглядаємо як? Ми обстригаємо їх правильно, є спеціальна технологія правильного обстригування дерев. Ми просто їх обстригаємо, також удобряємо, окроплюємо добривом. По листочку, так, ну і даємо під корінь. Добриво ми використовуємо яраміла. Взагалі лейкора, там термін дозрівання йде від початку вересня до середини, в залежності, які були погодні умови. Головне, щоб, ну, в нас взагалі тут земля суглинок, головне, щоб, в принципі, цього року не дуже було багато дощів. Тому ягода дуже хороша, не водяна. Вона має великий, великий вміст вітаміну С. Її дуже багато цікавляться, її беруть на переробку. Тобто її дають до пюрешок дитячих також, тому що вона така, ви можете навіть скуштувати, вона має такий досить солодкавий присмак. Текстура в неї така ніжна, без кислинки. Така досить приємна вона на смак. Ну, також обліпиху використовують дуже сильно в медицині, тому що вона є ранозаживляюча. Багато фармакологічних компаній беруть її в себе на переробку, на виробництво. Мазі використовують, також використовують для лікування проблем з шлунком.
Обстригаємо сорт Лейкора. Роман бере гілочку, обстригає. Розмір гілочки має бути в середньому 20-25 см. Може бути і краще, тому що в ящику вона їде в морозильну камеру, заморожується, тоді скидається на такий спеціальний апарат-станок, який обтрушує ягоду, і вона дуже гарно, коли вона заморожена, вона дуже гарно відпадає від гілочки. В домашніх умовах взяти собі, настригти обліпиху, запхати в звичайну морозильну камеру. Вона хоча що постояла одну-дві доби, вона тоді гарно примерзне. Тоді витягуєте, берете навіть звичайну посудину, по посудині б'єте, і ягідка падає. Дякую. От бачите, як гарно видно, як заповнений сорт Лейкора. Прям дуже гарно. Ну, це завелика гілочка, Рома нам зараз її обстриже. Романчик.
Тобто обрізаємо ще всі бокові ті.
Та, обрізаємо і колючки, тому що є колючки.
А ну можна ближче, щоб ту кулечку побачити, де вона та кулечка є.
Зараз Роман вам що там покаже. От бачите, колючки такі великі, в принципі, на них, ну, так вони не дуже травматичні, але можливо, якщо не побачите. Обрізаємо лишнє, тобто з листочки також зістригаємо, оскільки це можливо.
Максимум.
Максимум, так. І все, і отакі гілочки з обліпихою у нас виходить. Без проблем ягода на гілочці тримається 3-5 днів, не опадає, не пересушується, нічого їй немає. Не втрачає свої властивості.
Який строк, що вона може висіти на дереві?
Строк, ну дивіться, якщо говорити про лейкору, вона вже зараз прям ідеальний її термін дозрівання, і зараз її потрібно збирати. Відповідно, якщо вона довше перестоїть на гілочці, навіть вам одну ягідку побачу, ви бачите, вона вже втрачає свою таку пружність, скажімо так. І вона стає м'ягенька, вже виділяється сік. Тобто вона вже перезріла.
І що тоді далі відбувається з нею?
Не годиться ні?
Вона вже не годиться, так.
Тобто вона має бути без тріщин.
Вона має бути без тріщин і міцна. Я завжди підходжу, дивлюся колір, дивлюся так, вона тверденька, вона гарно наповнена, бачите? Значить, вона годиться для збору. Якщо вона перестояла, вона навіть на смак, як вона перестоїть на дереві, вона стає така кисліша. Вона стає м'якша. Ми вже збираємо другий тиждень. Ну, в середньому час збору треба дивитися орієнтовно, коли ягода дозріває, за 2 тижні треба її зібрати.
Тому ми так закладаємо плантацію, щоб в нас не було все в один період збирати. Літні сорти ми збирали на початку липня, середина липня. Це ми збирали київський янтар, либідь і прибалтійський сорт Єва. Він був на початку серпня. Зараз ми збираємо осінні сорти, і потім ми ще будемо середина жовтня збирати пізні осінні сорти. Кожен сорт є по-своєму особливий, і на кожен сорт є покупець, направду. Когось більше цікавить літні сорти, там ягода така більш солодка. Збір її також проходить обрізанням, але її можна і збирати вручну, тому що вона не має колючок, вона легка в зборі. Але важче збирати, тому що, ви знаєте, липневі дні вони є дуже жаркі. Цілий день на полі ми починаємо збирати з 4:30 ранку.
Але зато день довший.
Ну, день довший, там ми збираємо з самого ранку і вже потім аж на вечір, бо на полі в липні дуже важко знаходитися. Ось так проходить обрізка сорту лейкору. Ми залишаємо 3-5 сантиметрів, бо на наступний рік будуть, бачите, вибивати нові гілочки, а ще на наступний рік вже буде сформована ягода. Тобто на наступний рік ми ягоду не збираємо, дерево відпочиває, виростають нові гілочки, і тоді через рік ми знову будемо збирати урожай. В свіжому вигляді на гілці вона може зберігатися навіть від 3 до 5 днів. Тобто ми обстригаємо гілки, ягода не портиться. А так, потім вона проходить спеціальний такий період, ми її заморожуємо, з гілки ми її обтрушуємо, і тоді у морозильних камерах вона може зберігатися півроку. Вона навіть краще так, тому що обривати це дуже довгий такий процес, і сорт Лейкора, вона така, я би не сказала, що вона прям дуже колюча, в неї середня колючість. Бачите, в неї такі є часткові шипи, не дуже сильні, тому збирати вручну її проблематично. Краще збирати такі сорти, як Єва, як Київський янтар. Ми на тамтій ділянці збирали їх літом, були частково вручну, їх набагато легше збирати. Але людина за день може обстригти дерев так приблизно на 100 кілограм ягоди. Це є досить багато, а вручну зібрати може лише 10-12 кілограм.